Привіт, друзі! З вами Антон Золотарьов, A-radio. Якийсь час тому у нас з'явилися POE інжектори із адаптерами для Старлінку. Ось це інжектор, у нього вхід 48 вольт, ось на ці клеми, головне не путати плюс та мінус. І вихід з цієї сторони LAN, тут POE до Starlink. Якщо ваш Starlink вже перероблений, то більше нічого не потрібно. Якщо Starlink не перероблений, а використовується такий, як є, то ще є такий адаптер. Сюди ми вставляємо від виходу POE інжектора. І тут роз'єм аналогічний, як у Starlink, для того, щоб не переробляючи його можна було заживити. Наступний логічний крок – це було б запропонувати бустери, які піднімають напругу від 12 до 48 вольт, які потрібні. І цей крок ми зробили. Приїхали бустери, поки що небагато, скажімо так, на пробу. Перший 10-12 вольт вхід, вихід 48 вольт, максимум 1,5 ампера. Теоретично цього має вистачити для живлення Старлінку. В Старлінку на сайті написано, що споживання від 50 до 75 Вт. Здається, якщо я не помиляюсь, тут ми вставимо врізку із сайта, де це написано. Але для більшої впевненості є варіант з алюмінієвим радіатором 2,1 ампер, це 100 Вт. А хтось мені казав, що Старлінку треба 150 Вт. Ось є варіант на 3 ампера 144 Вт. Я майже впевнений, що він видасть більше, ніж 150 Вт. Ми це на практиці перевіримо. Далі ми вставимо врізки із тестуванням кожного конвертера з максимальним струмом, який він може витягнути. Подивимося на навантаження. Який у нас сетап? У нас є лабораторний блок живлення і цифрове навантаження для того, щоб перевірити максимальні струми, які кожен конвертер може видавати. Я під'єдную це до задніх клем, тому що на 150 Вт нам 10 вольт, 12 вольт може бути маловато, спереді тільки 5 ампер він хоче видавати, а ззаді може всі 20 ампер видавати, і ми це перевіримо. Звісно, я буду підключати це такими крокодильчиками. Думаю, що недовго механічне з'єднання подібне витримає достатні нам струми. Якщо не витримає, то у нас будуть іскри. Я вже протестував ці перетворювачі. Що можу сказати як висновок про них? В них є як мінімум двократний запас по потужності. Ось цей маленький пластмасовий точно можна використовувати для живлення Starlink.
У нього є нюанс: на холодну він працює від 12,5-13 вольт. Коли декілька хвилинок прогріється, то починає працювати від 10 вольт. Але в бортовій мережі автомобіля, в свинцевих акумуляторах, напруга зарядженого акумулятора 13,8 вольт. Коли двигун заведений, коли акумулятор заряджається, то 14,4 вольта. Тому на практиці цей недолік, я думаю, що ніхто ніколи не помітить. А так, взагалі, виробник закладає дуже великий запас. У них достатньо висока теплова інерція, вони майже не гріються. Раджу їх до використання зі Старлінком.